Друзі, всім привіт! Мене звати Нагорний Роман, і я дуже люблю подорожувати, ходити в походи тощо. Багато моїх друзів часто мене питають про те, яке їм вибрати спорядження, що їм взяти з собою в похід і таке інше. Я зрозумів, що буде непогано записати такий невеличкий гайд про те, що варто знати перед тим, як піти в похід, що варто з собою взяти, яке обирати спорядження, ну і таке інше. Тож в рамках цього подкасту я розкажу про свій власний досвід, про те, як я ходжу в походи, про те, яке спорядження я обираю, де я його купую, за яким принципом збираю собі рюкзак та й таке інше. Тож давайте сьогодні в рамках цього першого такого розділу ми поговоримо з вами про такі базові положення, а саме про те, яке спорядження взагалі буває, як його обирати, про здоровий підхід до збирання рюкзаку і про те, де купувати спорядження. В наступних розділах ми поговоримо про те, що саме купити, як зібрати е, кухню, про те, як сформувати свій маршрут, ну і таке інше. Тож долучайтеся, наливайте собі чайок і поїхали. Перше, про що хотілося поговорити, це про роль ваги спорядження в поході. Це така, можливо, неочевидна для новачків тема, але справа в тому, що кожен зайвий грам буде вам дуже боліти, коли ви будете в поході. Тому що в поході ми ходимо багато, а все своє спорядження носимо на собі. Тож, дуже важливо, щоб ваш рюкзачок був не дуже важким, щоб вам було комфортно і ви отримували максимально задоволення. Тому дуже важливо, щоб ваше спорядження було сучасним і не дуже важким. Справа в тому, що останні роки, останні п'ять або навіть десять років є такий певний тренд на полегшення спорядження. Навіть є така ціла культура, яка називається ультралайт. Це походи в стилі дуже легкого спорядження, коли рюкзак дуже легкий, людина готова пожертвувати комфортом, певними атрибутами походу, заради того, щоб її рюкзачок був дуже легкий і вона могла з комфортом йти по трейлу. Ми будемо з вами говорити про здоровий підхід до спорядження. Ми не будемо говорити про ультралайт, тому що зазвичай це може бути не дуже дешево, не дуже комфортно. І, скажімо чесно, скажу за себе, я не дуже люблю саме ультралайт. Але мені теж хочеться ходити з легким рюкзаком, мені це комфортно, і я пропоную це робити всім своїм друзям. І сучасне спорядження саме таке, воно є не дуже дорогим, воно є легким, сучасних матеріалів, тому будемо говорити саме про таке спорядження. Друга сторона медалі, дуже важливий момент, це здоровий підхід до вибору речей, які ви будете брати з собою. Справа в тому, що іноді люди, коли чують е, слово «похід», вони уявляють собі а, якийсь бушкрафт, виживання, коли люди беруть з собою сокири, пили, валять дерева, е, облаштовують собі землянки і таке інше. Сучасний підхід до е, походів в спільноті дуже змінився. Взагалі, дуже класним є варіант, і я зараз притримуюсь такого варіанту, це пройти трейл таким чином, щоб після тебе не лишилося жодного сліду. Мова йде як і про сміття, так і про, наприклад, сліди від багаття. Дуже часто в сучасних походах люди не розводять багаття, а користуються виключно пальником. Але про це поговоримо далі. Суть в тому, що дуже часто вам не потрібно, не потрібно брати ті речі, які вам би здавалося, ну, в поході без них ніяк. Наприклад, я, яскравий такий приклад – це ніж. Багато людей не уявляють собі поход без ножа. Але глобально в сучасному поході дуже часто він не потрібний, тому що їжа в пакетах сублімована або сушена, вона готується дуже просто, ви просто окропом заливаєте і у вас є смачна і поживна їжа. Вам не треба жодного там багаття розводити, вам не треба там гілля нарізати, тож ніж вам просто не потрібний. Скажу чесно, є багато, було багато походів, в які я просто не брав з собою ніж. Або брав дуже маленький швейцарський ножичок, дуже легенький, з малесеньким лезом. Тож, якщо коротко, давайте домовимося, що нам не треба нагрібати з собою в похід півквартири і навпаки, треба користуватися здоровим глуздом, не брати зайвих речей, не брати дуже багато запасних речей. В кінці кінців, зазвичай на маршруті ви зможете попросити когось про допомогу, подзвонити і так далі. Не так вже багато лишилося в Україні таких диких, по-справжньому автономних місць, де вам треба розраховувати виключно на себе. Зазвичай, навіть якщо щось піде не так, ви зможете або попросити допомогу вашого товариша, який з вами пішов в похід, або просто дійти до цивілізації і попросити про допомогу вже там. І останнє, про що ми поговоримо сьогодні, це де купувати спорядження. І тут є декілька варіантів. Очевидний, який одразу приходить до голови, це магазини. І так, звичайно, в кожному місті є великі такі зазвичай туристичні спеціалізовані магазини, де ви можете подивитися на спорядження, потримати його в руках, отримати консультацію від продавців, і це дійсно дуже добре. Ще великим таким плюсом таких магазинів є те, що майже на кожне спорядження ви можете отримати велику довгу гарантію, ну, ту гарантію, яку пропонує виробник. А, але є і мінуси. І перший, очевидний такий мінус – це ціна. В офлайн та й в онлайн спеціалізованих магазинах в Україні ціни будуть вище, ніж у другого варіанту. Другий варіант – це AliExpress. Товари, які ви можете купити тут, будуть дорожчі, ніж такі самі товари, які ви купите на AliExpress. І це дуже класний варіант, тому що наразі в Китаї виробляється дуже багато різного достатньо якісного і непоганого сучасного спорядження. Звичайно, що треба дивитися на відгуки, читати, можливо, якісь огляди чи дивитися відео в Ютубі, але логіка в тому, що ви можете дуже сильно зекономити, купуючи буквально ту саму річ. Є дуже багато виробників суто китайських, які виробляють, не, не роблять копії, да, сучасних там американських чи європейських брендів, а роблять саме свою е, снарягу, яка є достатньо якісною і дуже демократичною за ціною. Але є, звичайно ж, і великий мінус, а саме час очікування. З Китаю товари до України йдуть достатньо довго, зазвичай близько місяця. І не завжди у вас буде можливість чекати так довго. Наприклад, вас друзі покликали з собою в похід. І другий такий важливий момент, що на Аліекспресі як такої гарантії не існує. Тобто, якщо ви взяли річ, підтвердили, що вона нормальна, все окей, на цьому е, все. Ви, якщо потім у вас там через два тижні ця річ зламається, ви вже нічого не зможете довести продавцю. Тож, тут треба розуміти, що ми економимо, але є нюанс. І є третій такий проміжковий варіант, такий е, компроміс між магазинами тут в Україні і Аліекспресом – це купувати те, що ви могли б купити на Аліекспресі, купувати на о ел ікс. Тобто люди купують на Аліекспресі велику партію оптом і продають тут вже на о ел ікс. Трошки дорожче, але не треба чекати. Це дуже класний варіант. Так, ви так само не отримаєте гарантію, вам так само треба там гарно почитати відгуки в інтернеті, але вам не треба чекати, і ціна набагато зазвичай нижча, ніж в класичних таких спеціалізованих туристичних магазинах. І саме я найчастіше користуюся саме таким варіантом. Я не люблю чекати. Ну і до того ж, дуже класний варіант, ви можете замовити о ел ікс доставку і на новій пошті гарненько роздивитися цю річ, подивитися, чи влаштовує вона вас по якості, по її якихось ще іншим характеристикам, ну про це ми будемо говорити далі. Тож, якщо ще раз повторити те, що ми сьогодні проговорили, це те, що е, якщо ми тільки починаємо збирати свою спорягу, то треба подумати про те, щоб вона була не важка, щоб вона була сучасна і технологічна, про те, що нам не треба брати з собою багато зайвого спорядження, треба брати необхідний мінімум, і що якщо ви хочете зекономити, у вас є AliExpress чи о ел ікс, якщо ви хочете якісно з гарантією і готові платити, то можна й піти в офлайн чи онлайн магазин в Україні. Про те, що саме купувати, як саме формувати вашу розкладку, вашого спорядження на похід, про це ми будемо говорити далі. Тож, переходьте до наступного розділу, підписуйтесь, до зустрічі!